Переломні моменти найближчого часу. Які відносно чого? Загальний розклад. Ви здобудете для себе ясне розуміння, що люди, які негативно впливали на ваше життя, особисте життя, і що стосується благополуччя і достатку, взагалом навіть що стосується вашого родового ресурсу. Вони бажали отримати, вони бажали, щоб ви залишались в самотності, вони бажали трансформувати вашу ситуацію, ситуацію в вашому житті, не дати вам можливості мати ясність насамперед відносно того, як вам діяти, як вам боротися, як вам вчиняти. Ви знаходилися в безресурсному стані. Саме говорять переломні моменти найближчого часу, то переломний момент відбудеться насамперед відносно вашої ресурсності. Ви відчуєте власне наповнення. Потім переломний момент відносно людей, які негативно впливали на ваше життя. Негативні маніпуляції активно діяли саме по відношенню до цього, задіювали владу, використовували статус для того, щоб закрити вам шляхи і не дати можливості досягнути бажаного. Але незважаючи на їхні маніпуляції, негативні дії, і те, що вони вставляли вам палки в колеса, те, що вони негативно діяли на ваші партнерські стосунки, на ваш ресурсний стан, на ваш емоційний стан. Говорять, що на даний момент ситуація кардинально змінюється. Завдяки тому, що ви діяли, завдяки тому, що ви боролися, ви отримаєте шанс, можливість керувати своїм життям. Страх, невпевненість іде зцілення, досягаєте або вже досягнули гармонії, внутрішнього балансу. Ну і загалом залишилося, але от переломний момент відбувається або відбудеться в найближчий час відносно ресурсного стану. Тобто, якщо є питання відносно здоров'я, то ви вирішите саме в березні 2025 року, ви вирішите ці питання. Вам потрібно пропрацьовувати, вам потрібно все ж таки відсікти сумніви і діяти, керувати своїм життям, здійснювати прорив, діяти. Тому що ви от саме в безресурсному стані і по відношенню до ситуації, до маніпуляцій негативних саме в ваш бік, і те, що відбувалося, ви знаходились певний період в емоційному роздрайві. Говорять, що так, ви діяли, але ви діяли по можливості. Активності ви не проявляли, але й ситуація не давала вам можливості, тому що у вас були закриті шляхи, бо були негативні магічні, негативні маніпуляції саме в ваш бік.
Но на даний момент говорять, ситуація зрозуміла, та, що була раніше, але на даний момент ви маєте владу в своєму житті. І ви вирішите питання в найближчий час відносно вашого здоров'я. От ви, коли ви відчуєте себе в ресурсному стані, то вам говорять, навіть ніяких сумнівів. Пропрацьовуй це, зцілюй і дій. Рухайся до цілі, до результату. Вибір за тобою. От в цьому випадку отримаєш по правосуддю. Якщо не зробиш вибору, якщо не проаналізуєш от навіть от надану інформацію, якщо будеш залишатися в бездіяльності, оці качелі емоційні, то буду, то не буду, то роблю вибір, то не роблю. Крок вперед, два назад. Ні, от отримаєш результат по правосуддю. Але все ж таки порада робити вибір і діяти, здійснювати прорив, активно проявлятися. Загалом відносно ситуації в вашому житті.